2020-го із Дмитром Куліковим і Петром Мостовим Тимофій Сергєйцев написав книжку «Ідеологія російської державності». Передмову до неї написав Дмитрій Кісельов. У книжці автори запропонували концепцію чотирьох фаз російської державності, яка давала поштовх Росії. Відповідно до концепції, перша фаза була при Івані III, друга при Петрові І, третя при Сталіні і Леніні, четверта при Путіні. Куліков, вірний друг і соратник Сергєйцева, так пояснював їхню концепцію російської державності вже при Путіні. Ми бачимо Росію як народну імперію, де государ обирається народом, і нам здається, що це справжня форма існування нашої держави, влади та російської цивілізації. Ця форма створила нашу державу за царювання Івана III і незмінно відтворювалася з варіаціями та спотвореннями у всі епохи, включаючи радянську та нинішню. Самі ради були формою справжнього народоправства. Інша річ, що їхня номінальну владу підім'яла під собою компартія. Путін, маючи на короткому повідку таких методологів і політтехнологів, як Сергєйцев та Куліков, може тепер обґрунтувати все: війну, руйнування України, вбивство сотень тисяч людей, гвалтування і катування, та й врешті-решт і знищення планети Земля, бо все загорнуте в історичну упаковку, на якій великими літерами написано «Путін – російська державність». Світ ілюзій, продавцями якого були Сергєйцев і Куліков в Україні, люди не сприймали. Більшість проєктів московських політтехнологів в українській державі провалилися через одну просту причину: росіянам ніколи не зрозуміти українців. Московити мислять категоріями государя і держави, де народ лише інструмент для всеохоплюючого владарювання. Для українців важливою була і лишається свобода. А відтак, вважає Сергійцев, якщо українці не хочуть жити у світі, вигаданому російськими методологами і політтехнологами, вони заслуговують лише на одне – на знищення. А на що ж заслуговує Сергейцев? Думаю, на міжнародний трибунал, як і головний ідеолог партії Гітлера Альфред Розенберг, якого в Нюрнберзі було засуджено до смертної кари. У 22-му році Сергейцев, як російський пропагандист і людина, яка обстоює деукраїнізацію України, внесений до санкційного списку Європейського Союзу, Канади, Великої Британії, Швейцарії. Цього, погодьтеся, замало для того, хто публічно закликав Путіна зруйнувати українську державу і знищити українців, зокрема й тих, які так щедро колись платили за його роботу в Україні.